В лапках, які б'ють власний народ. Я вже мовчу про ту владу, яка пішла проти власного народу, застосувала силу. Як таке може бути, товариство? Правоохоронні органи, які повинні нас захищати, тобто саме Беркут, виступає апаратом терору влади. Б'є людей, штурмує певні адмінбудівлі, де люди сидять. Як таке може бути? І ми протестуємо. Сьогодні в Києві знову народне віче. Сьогодні знов десятки тисяч людей там. І ми повинні їх підтримати. Тому ми зараз знову тут, тому знову ми зібралися і знову. І хай вони нас чують, хай знають, що пора боятися, пора пакувати речі і їхати з цієї країни їм. Ми не хочемо бачити таку владу. Вона перестала бути легітимною. А коли пішла проти своїх же людей, вона стала нелегальною. Ми повинні голосно сказати: банду! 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 Правильно, товариство? І ми повинні це повторювати постійно, тому що це не наша влада. І взагалі ми більше не повинні називати їх владою. Це банда, яка узурпувала владу в нашій державі, яка силою її зараз тримає. Силою. Згадайте всі мирні акції протесту, згадайте мовні протести. Хто тоді розігнав людей? Беркут. Літо. Їх заставили там стояти. Мінус 30, плюс 30 градусів тепла. Було жарко, і вони пішли проти людей. Вони пішли знову ж з кийками і сльозогінним газом. А потім почались судові справи проти Дмитра Різніченка, який там був активним активістом. А зараз ми бачимо те саме. Тільки якщо 10 грудня, 30 листопада влада йшла відкрито, давала Беркуту в руки кийки і йшла на нас, то зараз вони почали діяти більш скритно. Вони тепер виловлюють активістів, вони тепер їх б'ють, б'ють невідомо де. А потім говорять, це не ми, це вони самі. Ганьба такій владі! Ганьба! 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 І товариство, вся сила в наших руках. Ми сила, і наша сила в єдності. Тому ми не розділяємо себе на прихильників тих чи інших поглядів. Тому ми є єдині, і в цьому наша сила. І разом ми повинні йти до переможного кінця, як в свій час ішли всі герої української нації, знані і незнані. І зараз ми герої, і герої ті, хто зараз на Майдані на барикадах. І вони відстоюють не тільки власні права, а й всіх нас, будь-де ми. Чи ми вдома перед телевізором, чи ми тут в Рівному на Майдані, але там, в Києві, вони вирішують нашу долю і наше майбутнє, і ми повинні бути там. Тому, товариство, разом ми будемо йти до перемоги, разом ми її і досягнемо. І не потрібно чекати від них подачок. Вже є зареєстрований законопроект про дострокові президентські вибори. Потрібно тиснути, щоб за цей законопроект було проголосовано в парламенті. І потім тиснути, щоб цей псевдопрезидент проголосував.
Тому, товариство, разом і до перемоги! Слава Україні!